Нам іноді хочеться пізнати, а що це таке, щоб знати, що це погано. Бо інакше ми цього не пізнаємо. Тобто проявити оцю дисгармонію, проявити те, що нас спустошує, нам доводиться. Тому що інакше як ми будемо знати, як ця частинка, яка шукає себе, шукає свою цілісність, як вона знатиме, що оцей досвід, він для мене спустошливий, дисгармонійний, токсичний. Він може прочитати книжку, <laughs> він може послухати пораду, але і книжки, і поради, і будь-які знання, вони сприймаються як досвід вже тоді, коли ти його здатен сприйняти. А ти його здатен сприйняти, коли в тобі вже є ці алгоритми. Тобто так чи інакше ти вже йшов, пізнавав ці вібрації. І вони вже прописані в тобі, вони вже в тобі вібрують як досвід, і вже на цьому етапі тобі достатньо книжки, достатньо поради, достатньо якогось просто осяяння, типу, о, так це ж це воно, на що ж воно мені? А звідки воно от береться, ця інформація, це усвідомлення? З накопиченого досвіду. Так, що ще? Я все-таки про задоволення.